Як ми знаємо, цьогорічний «Оскар» прославився скандалами від перемоги документального фільму про російського опозиціонера Олексія Навального до відмови у виступі Володимиру Зеленському. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про цьогорічні зашквари «Оскару» та пригадаємо, чи таке вже траплялося раніше. Розпочнемо із того, що «Оскар» позиціонує себе поза контекстом війни в Україні та масового геноциду українців. Проте у номінації «Документальний фільм» перемогла документальна кінокартина «Навальний», яка розповідає про отруєння, так би мовити, опозиціонера у дві тисячі двадцятому році, та у картині можна побачити його затримання. На сцену вийшла його дружина, сказавши, що вона мріє, щоб Росія була вільною, але нічого не згадала про війну в Україні. Звісно, українців це обурило, адже вже другий рік поспіль організатори «Оскару» не дозволяють Володимиру Зеленському звернутися до американців. Зеленський хотів виступити в недільній телепередачі, але отримав відмову. Хоча той рік йому дозволили виступити на врученні премії Греммі і «Золотий глобус», а також на Каннському і Берлінському кінофестивалях. Минулого року продюсер церемонії вручення премії «Оскар» Вілл Паркер відмовив Володимиру Зеленському у виступі. Джерела повідомляють, що Паркер висловив занепокоєння тим, що Голлівуд обсипає Україну увагою лише тому, що постраждалі від конфлікту білі. Так-так, Паркер, ми білі, але якби ти хоч трішки почитав книжку з історії, яку писала не Росія, ти б дізнався, що ми постколоніальна країна, у якій також було рабство, як і в Америці, але воно називалось кріпацтвом. Але для чого це читати? Краще пиши безглузді твіти, як це робить Ілон Маск. І що недокраїна, що межує з нами на сході, не одне століття намагається захопити нас та знищити. На противагу цьому, цей продюсер стверджував, що Голлівуд ігнорує війни по всьому світі, які впливають на кольорових людей. Паркер не відповів на прохання про коментар. Незрозуміло, чим обґрунтована цьогорічна відмова від «Оскара», однак Академія традиційно вважає за краще зосереджуватись на внеску кінематографічної спільноти і триматись подалі від усього політичного. Ну або ж, як каже ООН, ми дуже стурбовані. Україна у відповідь звинуватила в лицемірстві організаторів «Оскара». Очільник ем зе ес Дмитро Кулеба підкреслив, що коли «Оскар» святкують із шиком і вручають статуетки фільму про війну, не можна ігнорувати жахи, нинішньої війни, яку Росія веде проти України. Тому що це лицемірство. Крім того, українці чудово пам'ятають слова російського імперіаліста Навального про те, що Крим не бутерброд, щоб його туди-сюди повертати. Йому на це відповіли, що він не картопля фрі, щоб бути фрі. Проте є актори, які нас підтримують. Бенедикт Камбербетч зі сцени Оскара оголосив, що не варто забувати про війну, яку Росія веде в Україні. А саме він сказав: ми святкуємо тут, але маємо пам'ятати про наших братів і сестер з України. Не тільки про артистів, а й про мирних жителів.
I think it's really important. You know, this is a moment to celebrate, but we must remember our brothers and sisters in Ukraine, not just artists, but civilians caught up in this atrocity.
З моменту заснування церемонії шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на Оскарі траплялося чимало дивних випадків. Сьогодні ми згадаємо усі зашквари Оскара. Коли Хетті Макденіел стала першою чорношкірою лауреаткою Оскара, їй потрібен був спеціальний дозвіл, щоб потрапити на церемонію. Коли Хетті Макденіел була номінована за незабутню роль мамі у фільмі «Віднесені вітром» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, продюсеру Девіду О. Селзніку довелось просити про послугу, щоб нічний клуб Ambassadors Cocoanut Grove порушив свою політику – жодних чорношкірих, і дозволив їй відвідати церемонію. Ця послуга, однак, не забезпечила Макденіел місце за столом з іншими акторами, натомість вона сиділа за крихітним столиком у глибині залу зі своїм супроводом та агентом, і їй довелось подолати досить довгу відстань, щоб отримати нагороду за найкращу жіночу роль другого плану пізніше того ж вечора. Расизм на Оскарі, звісно, не був чимось новим, коли Хетті Макденіел стала першою чорношкірою акторкою, яка отримала Оскар у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, та її, як я вже казала, посадили за окремий стіл у кінці церемонії нагородження. Їй відмовили у вході на афтерпаті, тому що вона тільки для білих. Виключення виходить за межі чорної спільноти. Мійоші Умекі залишається єдиною представницею Азії, яка отримала Оскар за найкращу жіночу роль другого плану у фільмі «Сайонара» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Лише п'ять латиноамериканських жінок були номіновані на Оскар за найкращу жіночу роль, а Рамі Малек є єдиною особою арабського походження, яка отримала Оскар за найкращу чоловічу роль у фільмі «Богемна рапсодія» дві тисячі вісімнадцятого року. Крім того, дотепер лише одна жінка отримала нагороду за найкращу режисуру, і лише одна жінка небілого кольору стала найкращою актрисою.
Коли Сашин Літлфезер відмовилась від нагороди Марлона Брандо заради нього. Коли Марлон Брандо був оголошений лауреатом премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль у фільмі «Хрещений батько» в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, корінна американка Сашин Літлфезер відмовилась від нагороди. Від його імені й пояснила, що бойкотує «Оскар», щоб привернути увагу до жахливого ставлення до корінних американців у кіноіндустрії. Її заява була зустріта поодинокими оплесками й хором освистаних вигуків, а Брандо піддався критиці за цей трюк. Однак йому вдалося привернути увагу до проблеми, і з того часу тенденція політично забарвлених промов про прийняття тільки набирає популярності. Коли в рубриці In Memoriam з'явилась жива жінка, сегмент In Memoriam дві тисячі сімнадцятого року мав би бути особливо похмурим. Мало того, що у слайд-шоу були представлені Дебі Рейнольдс і Керрі Фішер, воно супроводжувалося емоційним виконанням Сарою Бареє пісні Джоні Мітчелл «Both Sides Now». Однак поряд з іменем художниці по костюмах Джанет Паттерсон було розміщене фото австралійської кінопродюсерки Джен Чепмен, яка ще жива. Коли «Ла-Ла-Ленд» став найкращим фільмом, а потім не став. Помилка In Memoriam могла б стати найбільшим провалом Оскара на десятиліття вперед, але вона була виправлена пізніше того ж вечора, коли ведучі Фей Даневей і Воррен Біті оголосили не того переможця в номінації «Найкращий фільм». І помилка була виправлена лише після того, як актори та знімальна група «Ла-Ла-Ленду» вальсували на сцені, прийняли свої нагороди й виголосили проникливі промови. Тоді продюсер «Ла-Ла-Ленду» Джордан Горовіц оголосив справедливо спантеличеній аудиторії, що «Місячне сяйво» – справжній переможець, демонструючи правильну картку з результатом та повторюючи «це не жарт». Пізніше ми дізналися, що Біті випадково вручили дублікат конверта з нагородою за найкращу жіночу роль, яку отримала Емма Стоун за фільм «Ла-Ла-Ленд». Дивно, але це був далеко не перший і не єдиний випадок, коли на великій церемонії нагородження оголошували не того переможця. Найбільші суперечки навколо Оскара всіх часів. Ніхто не міг передбачити вибуховий момент, який розгорнеться на сцені Оскара дві тисячі двадцять два, коли Вілл Сміт вдарив коміка Кріса Рока по обличчю з такою силою, що луна прокотилася по залу. Світлий момент перетворився на вкрай незручний через вчинок Сміта, який стався після того, як Рок пожартував про його дружину Джаду Пінкетт Сміт.
Oscars so white. У дві тисячі п'ятнадцятому році Оскар піддався жорсткій критиці за брак різноманітності серед номінантів. Хештег Oscar so white став вірусним, привертаючи увагу до того факту, що жодного кольорового актора не було номіновано в жодній з основних категорій в обидва роки. У дві тисячі третьому році Едріан Броуді став найкращим актором за роль у фільмі «Піаніст» і відсвяткував це, поцілувавши ведучу Холлі Беррі на сцені, що дехто вважав недоречним і нешанобливим кроком. Дивні та факти, що шокують про церемонію «Оскар». Кожен номінант отримує безплатну пару квитків, але додаткові квитки коштують від ста п'ятдесяти до тисячі доларів. Статуетки «Оскар» виготовлені з міцної бронзи та покриті двадцятичотирьохкаратним золотом. Вони також мають тринадцять з половиною дюймів у висоту та вагу вісім кома п'ять фунтів. Одразу після того, як переможці отримують свій «Оскар», вони повинні підписати угоду, в якій зазначено, що якщо вони коли-небудь захочуть продати свою статуетку, вони повинні запропонувати академії спочатку продати її за один долар. Хоча за отримання «Оскара» не передбачено грошового призу, кожен переможець у категорії «Найкращий актор» і «Найкраща жіноча роль» отримує орієнтовно двадцять відсотків надбавки до своєї зарплати за наступний фільм. Розсадження створене з урахуванням конкретних моментів камери. Режисери та актори часто сидять так, щоб інші потенційні переможці з того самого фільму проходили повз них дорогою до сцени. Є також зона під назвою «Знущання», яка збережена для людей, які були номіновані кілька разів, але ще не виграли. Ну, ми там часто бачили Леонардо Ді Капріо чи Бреда Піта. Церемонія вручення премії «Оскар» завжди була джерелом драматизму та хвилювання вечором, коли, можливо, найкращі та найяскравіші представники кіноіндустрії збираються разом, щоб святкувати свої досягнення та продемонструвати свій талант. Фотографи дзижчать біля червоних доріжок, виходять на сцену під емоційні промови. «Оскар» – це пекельна подія, яка привертає увагу всього світу.